У школі в селі Руська Поляна за розкладом сніданок. Поки одні доїдають м'ясо з гречкою, інші в кабінетах чекають своєї черги. Тут, розповідає кухарка Лариса Яковенко, графік харчування залежить від відключень електроенергії.
Стараємося конвеєром упихнути їх усіх. Малі їдять, виходять і заходять по черзі. І так годуємо. Це вранці можуть включати у 4:30 і 5:30, там около 6 вже виключають. Потім слідуючий графік у нас в 11 включають до 12:30.
Раніше, додає, під час відсутності енергопостачання не мали ані світла, ані води. Тепер, коли на даху встановили сонячні панелі, можуть робити заготовки.
Плити ми вже ждемо основного світла. І тільки включили, і ми понесли бігом все. Чехов білий, м'ясне успіли приготувати. Каша гречана, вона ще не встигла, ну вже майже-майже доходить. Тобто до 12:20 ми її встигнемо.
Роботу закладу під час відключень забезпечує ось ця сонячна станція на 12 кВт, розповідає директорка школи Валентина Денисюк.
Ми маємо весь час світло, ми можемо працювати з комп'ютерами, у нас працюють насоси в котельнях. Звичайно, ми економимо, коли дивимося, коли можна без світла, то вже діти самі знають, що можна виключити там частину світильників.
Встановили станцію коштом громади, говорить її голова Олег Гриценко.
Перший крок – це був встановлення в центрі надання адміністративних послуг, відповідно, сонячної гібридної електростанції і в амбулаторії. Згодом все ніби покращилося, ніхто не відключав енергії, тому ми на тому були зупинилися. Але в минулому році, в 25-му, знову питання виживання, скажімо так, закладів. Тому всю решту закладів, які нам не допомогли інші сторонні організації, ми фінансували з місцевого бюджету.
Окрім Руськополянської школи номер 1, сонячні станції встановили у решті трьох шкіл громади. Загалом із бюджету спрямували близько 2 мільйонів гривень, каже Олег Гриценко. 3 тижні із постійним світлом та теплом і учні Геронимівської школи.
Це вже в мене звичка ходити, як кажуть, <laughs> дрес-код. В зв'язку з перебоями світла це було досить складно давати уроки.
Не треба сидіти у куртках і учням, говорить одинадцятикласниця Дарія.
Все ж, коли в одежі сидиш, то не дуже думаєш про навчання.
За словами голови громади Олега Гриценка, в майбутньому планують перевести шкільні їдальні на газові плити, аби від вимкнень електрики не залежало харчування дітей. Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.